Від останньої масованої повітряної атаки Р Ф постраждало передмістя Києва. У Вишневому побував мій колега Роман Барашев. Від ракетних ударів росіян у місті пошкоджено одинадцять багатоповерхівок. Люди лишились без світла і тепла, і це при тому, що на вулиці дощить, холодно, а від понеділка ще й вдарять морози до мінус дев'яти. Скільки часу потрібно, щоб ліквідувати ці наслідки обстрілу? Відповідь у сюжеті.
Вивезено все сміття, загортується зараз вирва, яка сталася, трактор там працює.
Вишневе, передмістя Києва. Вирва біля багатоповерхівки – результат російського обстрілу другого січня. Вибухова хвиля понівечила фасад усіх під'їздів будинку.
Я е, працюю вже десь сорок років начальником ЖЕКа, і це перша така надсерйозна ситуація.
До робіт з усунення наслідків обстрілу залучені триста комунальників, енергетиків, робітників водоканалу, каже Григорій. Газовикам треба перевірити кожну квартиру, скласти акт. Монтажники роблять заміри вікон. Наразі шибки потрібні власникам понад чотирьохсот квартир у будинках Вишневого.
На даний момент проводимо замір. Балконні блоки, вікна дуже багато. Дуже. Практично майже всі зруйновані. Як не вибиті, так сломані. Затуляють, щоб не дуло. Чим можуть, тим і спасаються.
За відновлення вікон взялися представники Міжнародного благодійного фонду, що спеціалізується на допомозі постраждалим від обстрілів.
Постійно реагуємо на такі випадки, тому що у фонду є потужна програма Windows Program, яка реалізується майже по не майже по всій Україні. Львів, Харків, Одеса. Вікна виключно безкоштовні і безкоштовне встановлення.
Повилітали вікна, шибки повилітали, там ще в нас балкон вилетів.
Батько Олени проігнорував правило двох стін, під час повітряної тривоги залишався у ліжку, як наслідок отримав численні травми.
Він такий, що нічого не боїться, але це потрібно було боятися. Я його вигребла з-під шибки, витягли ми його, наклали шви.
Нині вікна у квартирі Олени закриті плівкою, в оселі холодно. Спати можна лише в єдиній кімнаті, що дивом вціліла.
Маленька кімната, яку зберіг, мабуть, Бог, тому що в нас п'ятимісячний в мене внук, і це що так, от якби з Божим помощю, молитвами це все якось збереглося. Я навіть не сподівалася, що щось вціліє.
Якщо господарів вдома нема, до справи стають монтажники.
На другому поверсі мешканці виїхали, наняли вишку і зараз працівники оббивають вікна, щоб зберегти тепло, не заходячи в квартиру.
Пропонуємо людям чай, каву, бутерброди. Також у нас є їдальня, де готуються сніданки, обіди і вечері. І що люди можуть прийти і повечеряти тепленького там супчика, молочну кашу.
Вчителі сусіднього ліцею як можуть підтримують постраждалих. У навчальному закладі організували штаб допомоги.
Тут у нас люди, які вдома не ночують, того що світла немає, газу немає і отоплення немає. Люди дуже приходять, допомагають, приносять печиво, подушки поприносили.
Вчора люди були закриті. А люди, якщо і плакали, то вони свої сльози наскільки стримували, що ну, їм здавалося, що вони мають бути титанами. Сьогодні вже приходять із таким, скажімо, з різними емоціями, з різними почуттями. Це такі емоції радості і вдячності за те, що вони не одні, їх не залишили.
Сьогодні багато батьків приходили за діток, тому що дітки погано сплять, погано спали.
Угу.
Деякі дітки ночували сьогодні в тому будинку, що без вікон, погано сплять, кажуть, що розлади харчування, що розлади травлення. І батьки хвилюються, вони прийшли. Наше завдання було заспокоїти.
Олександра приїхала у Вишневе з Харкова у перші дні повномасштабного вторгнення. Рятувала дітей від обстрілів. Ворожі снаряди наздогнали її родину й тут. Квартира, де живе Олександра, вціліла, але жінці важко емоційно.
Нас пригласили поїсти сюди, прийти, бо нема ні світла в домі, ні води, ні газу, ні опалення. Ну, пишуть, що вже начебто все так швидко відновлюють.
Діти Олександри вже знають, як заспокоїти маму.
То робив оце упражнення. Метелик. Можна метелики отак.
Заспокоює?
Угу.
Відновлювальні роботи у Вишневому тривають. У понівечених будинках уже з'явилося світло, є гаряча вода та опалення. У вихідні, обіцяють посадовці, почнуть встановлювати шибки. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.